2 дні, 2 ночі підряд мені не давало спокою якесь таке тривожне передчуття, що от має щось відбутися. І тут мене будять отак посеред ночі, і я бачу, як Уран, Плутон і Нептун утворюють абсолютно несподівану таку конфігурацію у вигляді трикутника. І я пам'ятаю, що цей трикутник називається трикутник апокаліпсису. І всередині утворюється око Бога, і йде на землю такий неймовірний потік енергії, який відкриває просто, що називається, вікно можливостей для людей. Дуже все просто зводиться до простої схеми. Двоє дверей, ліві і праві. Відкриваєш ліві, нічого не міняється, все залишається так, як і було. Тобто ти залишаєшся в старих умовах, в старій енергії, ти просто залишаєшся людиною. Відкриваєш праві, праворуч двері, які розташовані, і ти опиняєшся в такому сяйві неймовірному, де ти миттєво просто за лічені години поєднуєшся із своїми власними аспектами. А ви знаєте, що кожна людина – це багатовимірна істота, і коли ми з ними поєднуємося, то виникає ось такий просто поштовх енергетичний, власне кажучи, квантовий стрибок в твоєму розвитку.